Привіт! Привіт усім! А найбільший привіт це левам, тому що сьогодні буде прогноз саме для вас. Мене звати Кая, я розпочинаю свій YouTube канал. І сьогодні ми робимо розклад і прогноз з двадцять третього по тридцяте січня дві тисячі двадцять третього року. Розкладатиму три карти на найближче минуле, також на теперішнє і на найближче майбутнє. Тож, будьте зі мною, не перемикайтеся. Розкладатиму карти і, можливо, щось уточнюватиму. Головною колодою це буде колода містичних моментів. Вона виблискує просто захопливо, дуже подобається. Сподіваюсь, так само сподобається і вам. Перемішую і починаю. Завжди інтригуюся, коли розкладаю саме левів, вони мені дуже близькі. Маю з левом тісний зв'язок і бажаю вам дійсно най-найкращого. Ви заслуговуєте на те, щоб ваші дні проходили яскраво, за те, щоб ви були яскраві, за те, щоб люди вас цінували, любили, пестили. Найкращі леви. Не в образу іншим знаком. І так, недавнє минуле, теперішнє, найближче майбутнє. Починаємо. Перша карта – це королева жезлів. Королева жезлів є досить яскравою. Ви, леви, були в своєму недавньому минулому людиною, яка всіх манить, людиною, яка є дійсно, це карта лева. Королева жезлів – це карта лева. Ви були собою. Ви робили так, що люди вами захоплювалися. У вас було надзвичайно багато енергії, ви як сонце. Про вас бачили і до вас хотіли всі люди залетітися, тому що ви магнетично себе проявляєте. Неважливо, що ви зробили, що виклали ви фотографію в інтернеті, чи зробили ви ще щось інше. Люди дуже гарно на вас реагують. І це класно, леви, я рада за вас. Після того були деякі такі моральні, е, моральні неприємності для вас, е, тому що Вам дуже було боляче, всередині ваші думки вас просто з'їдали. Не знаю точно, що це для вас було, можливо, це якась суперечка з рідними, з близькими, з коханою людиною, але так чи інакше це було. Але там видніється сонце, дивіться, воно обов'язково є, обов'язково завжди для вас світить, треба тільки повернутися. Це те, що ця карта про кордони, про те, що ви дозволяєте іншим людям ем, добиратися до ваших думок і змушувати вас сумніватись в собі. Ви дозволяєте іншим вклинюватися в ваш особистий простір і вам нав'язувати щось. Це саме про те, що треба знати, хто ви є і як не приймати все обов'язково близько до серця і на свій, на свою сторону для себе. Далі йде диявол. Диявол – це спокуси, це алкоголь, табак, секс, погані звички, внутрішні заборони, установки, дитячі травми, ситуації, які нам не дозволяють розвиватися, щось, що нас міцно тримає, можливо, що ще з дитинства, це, це різне може бути. Ми зараз з вами з'ясуємо, Лев, що ж таке в минулому, в чому був для вас диявол. Або ніби щось здавалося зовсім не так, як є насправді, тому що ось я дивлюсь на цю карту, і це мухомор-павук, який тримає взагалі вишеньку. Таке враження, що, типу, ви думали, що все насправді є, ну, не так. Ви собі надумали. Мені взагалі здається таке враження, що ви собі багато чого надумали в недавньому минулому. Чи так це є? Була людина, чоловік. Чекати, зріти, час, сім, можливо, днів і сонце. Е, таке враження, що дійсно ви щось надумали е, щодо чоловіка. Певний час оце у вас зріло, але потім ви освітлили цю ситуацію, і тобто повністю вона просвітилась для вас, стала прозорою і хорошою. От мені здається, це дійсно так. Це все надумане. Лево. Далі теперішнє. Дивіться, шикарна карта. Це карта натхнення, карта нових починань, карта пристрасті, бо жезл у нас це також і пристрасть. Це піони. До речі, для мене, ну, для мене це особливий має такий натяк, можливо, і для вас теж. Ем, Ви будете сяяти, ви почнете щось нове, це завжди початок, завжди початок натхнення, мотивація, творчість. Ви скористайтесь цим шансом і досягнете успіху обов'язково. Далі двійка. Ось є ось цей початок, а потім відразу вагання у вас ідуть леви, дивіться, відразу вагання. Рекомендую вам не вагатися або в будь-якому випадку не застрягати в цьому стані надовго. Боже, дивіться, у вас, мені дуже подобається леви, я вас і нас, і всіх вітаю. Дивіться, це шикарно, це чудово. Коли два туза випадає просто в теперішньому, це, ну, це чудова можливість, це можливість просто шикарна. Це вас і наповнить, це у вас є для того сила і мотивація. Скористайтесь цим, це настільки, це не така нова свіжа енергія, це зовсім не та застояна от диявол чи десятка. Це ні, це зовсім інше, це дуже свіже, дуже приємне. Це шикарне відчуття. Ви в цій свіжості знайдете ну, величезну, величезну силу. Клас. І вирішите все-таки двійка, ви оприділитесь, оприділитесь правильно. І так, майбутнє. Ось що у нас випало. Зараз вам покажу. Випала ем, інтуїція, випала жриця, як це називають. Дивіться, це інтуїція, це приховане, це внутрішня сила, це якісь містичні певні знання, це людина, яка знає більше, можливо, це ви. Якщо ваша діяльність пов'язана з вивченням якихось таких приблизно як ем, ем, містичних знань всяких, от, або щось, то у вас буде в цьому успіх. І дивіться, для мене ця карта, це каже, от тут ракушка в неї на шиї, вона каже, слухайте себе. Весь шум, все це другорядне. Ви можете почути себе тільки коли будете слухати себе внутрішнього. Коли ви відчуєте ось цей шум, послухайте, і він вам багато чого розкаже про вас. Ми іноді не запитуємо себе, насправді, чого ми хочемо, що нам потрібно. І деякі речі для нас є невідомими, нам здається, нас немає на це відповіді. Але варто просто чесно себе запитати, і в майбутньому дійсно ваша інтуїція, вона вам допоможе. От, далі є відлюдник. Це знову ж таки, це коли ми усамітнюємося, але в нашій самотності знаходиться істина. В нашій самотності ми переусвідомлюємо, коли ми від, відходимо від інших людей, бо я тут не бачу от всякої любовної перипетії, у вас цього тижня з самим собою відбувається така розмова. От, і відлюдник каже, що в мене є моя мрія, я для себе є маяк. Я сам свій маяк. І ви дійсно, ви для себе станете маяком. Ви нарешті подорослішаєте і усвідомите ваші істини, ваше призначення і хто ви є насправді.
І далі гряде багато розмов, багато роботи, багато спілкування, багато пригод, багато переписок, багато різної такої роботи. Я зараз уточню, що саме так швидко на вас навалиться. Чи, можливо, ви будете такою самою швидкою і продуктивною, леви і левиці. Знову у нас відлюдник. М-м, дивіться, є відлюдник. Це так, е, ви побіжите в це відлюдництво, але від того ви, слава Богу, назад повернетеся до стосунків. Тобто ви не зависнете в цьому. Ви зрозумієте, хто ви є, і ви швиденько просто візьмете за руку людину, яку кохаєте, і скажете: я все зрозуміла. От в мене це якось так відбувається. Ви не будете самі дуже довго, хоч у вас тут два от відлюдника, але ви вийдете з цього стану досить швидко. Ви справитеся, леви, я дякую вам. Цього тижня у вас багато хороших карт. В минулому було дещо так все хитко, але далі, повірте, далі у вас все складеться як найкраще. Є два тузи цього тижня. І хватайтесь за них насправді. Хватайтесь, ви не пошкодуєте про це. З вами була я, Кая. Дякую, що були зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Я стараюся від вас енергію взяти, стараюся відчути. Дякую вам, леви, шалено вас люблю. До нових зустрічей. Бувайте!